Оце і весь урожай персиків цього року, але <laughs> принаймні два. Ну, цей от е, крупненький такий, це мій Red Heaven. Минулого року просто гілки ламались. Я підпирала чим могла, а цього року от результати, наслідки заморозків, приморозків. Оце, оце все є. Ну, бачите, він, він величенький, але їх всього дві штучки. Підозрюю, що один взагалі відвалиться. Приблизно така сама історія і зі сливами. Не знаю, займатися цим чи ні. Ну, таке. Чесно кажучи, я засмучена. Цього року ні абрикосів, ні вишень, ні фіга немає. Ну, оце от два персика. Ну, принаймні, принаймні персик такий величенький. Чекаю, коли він уже. Це от Red Heaven, а на білий Лебедєва немає нічого. Взагалі жодного. І от тоді воно обмерзло все. Ну, нема, нема, я шукала, не знайшла жодного. Сливки ось отакі. Сьогодні одна впала, одну з'їла. Не, не запитуйте, що за сорт, я не пам'ятаю. Ось тут ще пару штучок висить. Ото і всі, ото і всі сливи. Так що, от така ситуація.